Слава Ісусу Христу! В моєму житті було такий біль у мене був. Ну, я мала таке терпіння перед місячними, переживала дуже, дуже страшні болі. Я їх порівнювала, ну, казала, що були так адські болі. Це була дуже страшна біль перед місячними, майже кожного разу з 10 класу. І то така біль, що я закривалася у ванній кімнаті і кусала собі руки, поки я цю біль переживу. Вона тривала десь півгодини, хвилин 45, і так кожного місяця повторювалося. І ну, я пила знеболюючі таблетки, вони мало що допомагали. Я мусила це витерпіти цих півгодини, 45 хвилин. Ну, заспокоювали рідні, ну, але ну, біль не минала. Я звернулася до отця Олега по допомогу. Я сказала, що так і так, отче, терплю такий біль. Отець Олег помолився і ну, раз другий помолився, і тепер якби той біль вщух, що я таких болей вже не відчуваю. Сильних болей вже немає. Минуло. Дякую Богові, отцю Олегові за молитву.